Якщо ми в Бозі, то, да, то ми маємо ту справжню любов. Але її що? Її треба возгрівати. Всі ми знаємо, ті, хто життя прожив трошечки, знаємо, як це непросто. Як можна говорити гарно, як можна обіцяти. От, але в житті воно треба приложити немало труда, але разом з тим, коли ми, це і радість. Тому що Господь не полишає, обов'язково будуть випробовування, і вони лише мають скріпити. Чим більше випробувань, тим більше маємо тулитись один до одного. До Бога і один до одного. От, щиро вітаємо вас, да, будуть вітати, будуть багато вам гарних слів говорити. І, ну, це дійсно так і є в такий час. Така надія світла, що в Україні все буде добре, класно, що будуть дітки, буде продовження роду, будемо радіти, ви будете радіти, а ми біля вас будемо радіти. Ось, браті і сестри, тому будемо пам'ятати, звідки починати свою дорогу. Слава Богу, да, ви її починаєте правильно, добрий початок. Да. Надіємося, що буде добре продовження і добре завершення.